Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ніж для авокадо. Це універсальний кухонний інструмент, що поєднує функції ножа, кісточковидавлювача та ложки. Ідеально підходить для зручного та безпечного очищення авокадо, ківі, пітахаї та інших фруктів. Даний ніж допомагає легко розрізати плід, а спеціальна форма дозволяє без зусиль видалити кісточку. Він компактний та легкий, тому займає мінімум місця на кухні. Цей інструмент стане незамінним помічником для створення неймовірних фруктових салатів та сніданків.